Я, Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі рабства, і я, Господь, який тебе зцілює. Якщо уважно будеш слухати голос мій і робитимеш угодне в очах моїх, то жодної недуги не наведу на тебе, бо я твій лікар. Він прощає всі беззаконня твої, Він зцілює всі недуги твої, визволяє життя твоє від погибелі і вінчає тебе милістю та щедротами. Він послав слово своє і зцілив їх, і визволив їх від загибелі. Господь зцілює зламаних серцем і лікує їхні рани. Бо Він узяв наші немочі і наші болі поніс, і ранами Його ми вздоровилися. Сила Господня була на ньому, щоб зціляти. Ісус ходив, чинячи добро та зціляючи всіх, кого мучив диявол, бо Бог був з ним. І всі, хто доторкався до нього, були зцілені. Віра твоя спасла тебе, іди з миром, і будь здоровий від недуги своєї. Скажи лише слово, і душа моя зцілиться. І покладуть руки на хворих, і ті видужають. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Господь підтримає його на ложі недуги, усю постіль його в хворобі перемінить. Я відновлю тобі здоров'я і загою твої рани, говорить Господь. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе, я допоможу тобі. Дух життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Слова мої – це життя і здоров'я для всього тіла. Сонце правди зійде, і зцілення буде в його проміння. Він вивів їх із темряви і тіні смерті і розірвав їхні кайдани. Мир мій даю вам, не так, як світ дає. Благословенний плід утроби твоєї і здоров'я твоє. Сьогодні спасіння прийшло в цей дім. Дар Божий – життя і відновлення. Бог учинив усе добре у свій час. Друзі, усі ці слова – це Слово Боже із різних місць Писання, і це лише мала частина Біблії, що показує волю Божу завжди зцілювати. Далі ми трошки більше розповімо про те, як отримують зцілення ті, хто вірять, як це працює, як Бог навчає оновленню тіла та розуму, як Бог показує нам у своєму слові процес оновлення, процес зцілення та благословення. Важливо зрозуміти, зцілення ніколи не починається з тіла. Тіло – це лише остання зупинка. Зцілення починається там, де людина приймає Божу істину як вищу за симптоми. Багато хто думає, коли я побачу, тоді повірю. Але віра працює навпаки. Коли ти повірив, тоді побачиш. Подивись, як Ісус завжди діяв. Він ніколи не питав, що показують аналізи. Він питав, чи віриш ти?
Бо віра – це не емоція. Віра – це позиція серця, яка тримається Божого Слова, навіть коли тіло кричить протилежне. Я бачив людей, які казали «Я вірю, але мені болить». І проблема була не в болі. Проблема була в тому, що біль мав більше слова, ніж Бог. Віра не заперечує симптоми. Віра відмовляється коритися їм. Ось простий приклад. Якщо лікар каже людині «У тебе серйозна хвороба», це факт у природному світі. Але коли Боже Слово каже «ранами його ти вздоровлений», це істина у духовному світі. І ось питання, яка реальність стане головною. Людина віри каже «Я не заперечую діагноз, але я підкоряю його Слову Божому». Саме тому зцілення часто не відбувається миттєво. Не тому, що Бог зволікає, а тому, що людина вчиться стояти. Стояти означає не змінювати сповідання. Не говорити сьогодні «я зцілений», а завтра «мені гірше». Бо кожне слово – це насіння. І те, що ти сієш устами, ти пожнеш у тілі. Я знав людину, яка молилася про зцілення щодня. Вона постила, читала Біблію, але постійно казала «якщо Бог захоче, Він мене зцілить». І тут була помилка, бо Бог уже захотів. Він це довів Христом. Питання не в Божій волі. Питання у прийнятті. Уяви подарунок. Тобі його купили, запакували, принесли і поставили перед тобою. Він твій, але поки ти його не візьмеш, він не працює у твоєму житті. Так само і зцілення. Воно дане, воно оплачене, воно завершене, але його треба прийняти вірою. І віра завжди діє через слово, не через думки, не через відчуття, а через сповідання. Саме тому Ісус сказав: «Скажи горі, не подумай, не помовчи, а скажи». Коли людина починає щодня говорити «Господь мій лікар, я зцілений, моє тіло підкоряється Божому Слову», щось змінюється. Можливо, не одразу в симптомах, але одразу в атмосфері. А де змінюється атмосфера, там тіло не може довго чинити опір. Зцілення – це не боротьба з хворобою, це утвердження Божої істини. І коли істина стає гучнішою за біль, коли слово стає вагомішим за симптоми, коли віра перестає хитатися, тіло здається. Ось як стається зцілення. Не магією, не випадково, а через віру, яка чує, говорить і стоїть. І ця віра доступна кожному, хто вирішив довіряти Божому Слову більше, ніж обставинам.
Друзі, давайте зараз уважно і спокійно пройдемося Словом Божим і подивимось, як сама Біблія знову і знову відкриває нам істину про зцілення. Бо віра не народжується з думок людини. Віра народжується тоді, коли ми чуємо, що каже Бог. У книзі «Вихід», у тому місці, де народ Ізраїлю ще тільки вчиться довіряти Богові, сам Господь відкриває своє ім'я і каже, що Він є тим, хто зцілює. Не лише визволяє, не лише веде, а саме зцілює. Це дуже важливо, бо Бог відкриває себе як лікаря ще до того, як люди навчилися правильно молитися. У Псалмі 102 Слово Боже нагадує нам, щоб ми не забували Його добродійств, бо Він прощає всі беззаконня і зцілює всі недуги. Там немає поділу на духовне і тілесне. Бог працює з людиною цілісно. У Псалмі 106 Слово Боже каже нам, що Господь послав Слово своє і зцілив. Зверніть увагу, зцілення приходить не випадково, а через Слово, яке входить у серце людини. У Псалмі 145 ми читаємо, що Господь зцілює зламаних серцем і перев'язує їхні рани. Це місце говорить не лише про тіло, а й про душу, бо дуже часто саме там починається хвороба. Через пророка Ісаю у 53 розділі Бог показує нам хрест ще до того, як він стався. Там сказано, що наші немочі були взяті, і ранами Месії ми вздоровлені. Це не побажання, це звершений факт. У Євангелії від Матвія ми бачимо, як ці слова здійснюються на практиці. Ісус бере на себе хвороби людей, і зцілення стає частиною Його служіння. Тут Бог показує, що Його воля не змінилася. У Євангелії від Луки ми читаємо, що сила Господня була, щоб зціляти. Це означає, що зцілення не було винятком, а постійною дією Божої присутності. У книзі «Дій апостолів», коли описується життя першої церкви, Слово каже нам, що Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого мучив диявол. Це дуже ясно показує джерело хвороби і джерело свободи. Там же, у діях, ми чуємо слова, сказані кульгавому «В ім'я Ісуса встань і ходи». Це не була довга молитва. Це було тверде проголошення віри. У посланні до римлян апостол говорить, що дух життя визволяє від закону гріха і смерті. Це означає, що життя Боже сильніше за будь-який процес руйнування. У книзі приповістей Слово навчає нас, що слова Божі є життям і здоров'ям для всього тіла. Тут знову акцент на тому, чим наповнений наш внутрішній світ.
Через пророка Малахію Бог говорить, що сонце правди сходить зі зціленням у своєму промінні. Світло істини завжди несе з собою відновлення. Через пророка Єремію Господь обіцяє, що Він відновить здоров'я і загоїть рани. Це не тимчасове полегшення, а відновлення. У Євангеліях ми знову і знову чуємо слова Ісуса: «Віра твоя спасла тебе». Це показує нам, що віра – це ключ, який відкриває те, що Бог уже приготував. У посланні Якова сказано, що молитва віри зцілить хворого, не молитва страху, не молитва сумніву, а молитва віри. Апостол Петро підтверджує це, нагадуючи церкві, що ми вздоровлені ранами Христа. Це істина, на якій будується віра. У Євангелії від Івана Ісус каже, що Він прийшов, щоб дати життя з надлишком. Хвороба ніколи не була частиною цього надлишку. У книзі Псалмів ми бачимо, як Бог визволяє від мору, від зарази і від страху. Це захист і зцілення разом. У книзі Йова сказано, що Бог оновлює сили людини. Це говорить про відновлення, яке приходить зсередини. У книзі «Плач Єремії» ми читаємо, що милість Божа оновлюється щодня. І зцілення – це не одноразовий дотик, а шлях з Богом. У посланні до євреїв Слово нагадує нам, що Ісус той самий учора, сьогодні і навіки. Як Він зціляв тоді, Він зціляє і тепер. У книзі «Об'явлення» нам показана кінцева картина, де Бог витирає кожну сльозу. Це образ повного і остаточного відновлення. Усі ці місця, друзі, не просто читаються, вони зрощують віру, коли ми дозволяємо їм жити в нашому серці. І зараз, залишаючись у цьому налаштуванні, я запрошую вас не поспішати, не відволікатися, а приготувати серце. Ми звернемося до Бога разом, не зі страху, а з довіри, і дозволимо Його Слову звершити те, для чого воно було послане. Бо там, де віра з'єднується зі Словом, завжди приходить життя. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе не як ті, хто чекає відповідей, а як ті, хто вже отримав. Бо Твоє Слово каже, що все ми маємо у Христі Ісусі. І тому ми стоїмо сьогодні не в очікуванні, а в прийнятті.
Ми дякуємо Тобі за кожного, хто посіяв у Твоє Слово, бо написано: хто сіє в духа, від духа пожне життя вічне. Ми дякуємо за насіння віри, за насіння довіри, за насіння послуху, за насіння, яке зараз працює в духовній сфері. І ми проголошуємо: урожай уже йде, благословення вже рухається, небо вже відкрите, двері вже призначені Богом для цього серця. Зцілення душі – це Божа воля, яка відбувається зараз. Господи, ми піднімаємо голос подяки, бо Ти сказав: «Увійдіть у мої брами з подякою». І коли ми дякуємо, ми приймаємо. Ми дякуємо Тобі, що кожна душа вже зцілена, кожне серце вже відновлене, кожна рана вже закрита, кожен біль уже знятий, кожна тривога вже втратила владу. Бо Ти сказав: Він лікує всі недуги твої. Не лікує коли-небудь, а лікує зараз, у дусі, у вірі, у Христі. Ми дякуємо Тобі, що душевна втома знята, внутрішня напруга розсіялась, тягар впав із плечей. Сльози перестали бути зброєю ворога і стали водою, що омиває шлях до нового життя. Ми дякуємо Тобі, що Ти визволяєш життя від ями, що милість Твоя не абстракція, а сила, яка працює всередині нас, що молодість душі відновлюється, як в орла, мудрість і напрямок уже дані. Господи, ми приймаємо Твою мудрість, не просимо, приймаємо. Бо написано, що Христос став для нас мудрістю від Бога. Ми приймаємо ясність у думках. Ми приймаємо рішення, які несуть успіх. Ми приймаємо Твоє світло на наш шлях. Ми дякуємо Тобі, що кожна плутанина вже зникла, що кожна неправдива думка вже зламана, що кожні сумніви втратили силу. Ми дякуємо, що голос Духа чути ясно, що напрямок відчувається серцем, що кожен крок наповнений миром. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе не зі страху, не з сумніву, а з вірою в серці, бо Ти є добрий Бог і милість Твоя навіки. Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке є істина, яке є життя і яке сильніше за будь-які обставини. Я молюся зараз за кожного, хто слухає ці слова, за кожного чоловіка і кожну жінку, за кожного підписника і підписницю, де б вони не були, у якій би ситуації не знаходилися. Я проголошую, що над їхнім життям діє благословення Господнє, яке збагачує і не приносить смутку. Я проголошую мир Божий, який перевищує всякий розум і який береже серця і думки в Христі. Нехай усяка тривога залишає їхній розум, нехай усякий страх відступає, бо Ти не дав нам духа страху, а духа сили, любові і здорового мислення.
Я проголошую захист над кожною оселею, над кожною родиною, над кожною дитиною, над кожним шляхом і рішенням. Нехай ангели Божі, послані служити спадкоємцям спасіння, охороняють їх у вході і виході, вдень і вночі, на дорогах і в домах. Я проголошую, що жодне зло не наблизиться, жодна кара не торкнеться, жоден задум ворога не матиме сили, бо Господь – твердиня і щит. І зараз, Отче, ми стоїмо у вірі за зцілення. Я проголошую, що силою звершеної роботи Христа кожен слухач має право на зцілення. Я кажу хворобі: ти не маєш влади, ти не маєш права, ти не маєш остаточного слова. Я проголошую життя Боже в кожне тіло, в кожну клітину, в кожну систему і кожен орган. Нехай усе, що не від Бога, втратить силу, і нехай порядок Божий відновиться прямо зараз. Я проголошую зцілення для тих, хто бореться з болем, для тих, хто виснажений довгою боротьбою, для тих, хто втомився чекати. Нехай сила Святого Духа піднімає, оновлює, зміцнює і наповнює. Я проголошую, що тіло підкоряється Божому Слову, а не страху, не симптомам і не діагнозам. Я дякую тобі, Отче, що Твоє Слово не повертається порожнім, але звершує те, для чого було послане. Я благословляю кожного слухача, їхні руки, щоб вони були сильними, їхні думки, щоб вони були мирними, їхні серця, щоб вони були наповнені надією. Я благословляю їхні доми достатком, їхню працю плідністю, їхні дні ясністю, а їхнє майбутнє Божою присутністю. Я проголошую, що благодать Божа діє не частково, а повно, і що життя кожного слухача перебуває під його рукою. Ми приймаємо це вірою, ми стоїмо на цьому слові, і ми дякуємо Тобі наперед за добрі плоди. Бо Ти – Бог вірний, Ти – Бог, який благословляє, Ти – Бог, який захищає, і Ти – Бог, який зцілює. Амінь. Друзі, Слово Боже ніколи не було створене для того, щоб залишатися закритим. Слово Боже живе, коли воно рухається. Коли людина ділиться Словом, вона не просто натискає кнопку, вона стає співучасником Божої справи. Писання навчає нас, що той, хто сіє духовне, пожне духовне. І Бог каже через апостола, що хто скупо сіє, скупо й пожне, а хто сіє щедро, щедро й пожне. Це не тиск, це духовний закон. Коли ти поширюєш Слово Боже, ти відкриваєш небесні вікна у своєму житті. Бо неможливо, щоб служитель Божий, учасник Божої команди, той, хто будує Боже діло, залишався у нестачі, у біді чи без відповіді з неба.
Слово каже, що Бог не є несправедливий, щоб забути працю любові. Він бачить кожен крок, кожне рішення, кожне сіяння. І коли ти підтримуєш поширення слова, ти підтримуєш не людину, ти підтримуєш Божу працю. Так, вихід таких відео потребує ресурсів, потребує часу, потребує оплати. Але Бог ніколи не залишає без нагороди тих, хто будує разом з ним. Ісус сам сказав, що де скарб ваш, там буде і серце ваше. Коли ти вкладаєш у Боже, твоє серце входить у Божий потік. Писання говорить, що той, хто дає бідному, позичає Господу, і Господь віддасть йому. Це означає, що кожне сіяння у Боже діло записується на небесному рахунку. Бог також каже, що Він дає насіння сіячеві і хліб на поживу. Спочатку насіння, потім урожай. Я бачив у житті, як люди, які починали підтримувати Боже діло, бачили відкриті двері, неочікувані можливості і забезпечення там, де раніше був глухий кут. Не тому, що вони шукали вигоди, а тому, що вони стали частиною Божої команди. Слово каже, що ми є співпрацівники Бога. Це велика честь і велика відповідальність. Коли ти підтримуєш поширення слова, коли ти сієш фінансово, коли ти ділишся відео, коли ти допомагаєш цьому служінню жити, ти входиш у спільну справу з небом. І нагорода приходить не лише тут. Нагорода приходить від Отця Небесного. Бо Ісус сказав, що Отець, який бачить таємне, віддасть явно. Я закликаю тебе сьогодні стати частиною цієї роботи. Підтримати, посіяти, поширити і дозволити Богові показати свою вірність у твоєму житті. Бо там, де людина будує Боже, Бог будує життя цієї людини.